О, приїхали наші вболівальники, ще й з повними торбами.
Видиш?
Йой.
Тим, хто виграв, тим дають ще пакунки на дорогу.
Романович, ще такого не було, щоб був в Радехові і тих бубликів не купив.
Хто програв, тим не дають.
І що?
О. А де що Богданові шкарпетки мені, трулі собі покупив, ще щось.
Рахунок мене цікавий, рахунок.
Три-один виграли.
О, я ж казала, як їде команда, команда вболівальників пів сім'ї, то звичайно, що виграють.
Три-один виграли. О, бачиш? Ще яєчка мені дали, дивіться, стільки яєчок дали за те, що болівав так гарно.
О, то то варто поїхати, може б ти, може б ти щонеділі їздив?
Правда? Ну а як же? От.
Там ще щось з кишені вилазить, Романович.
То ще ті- ті докупки.
Дуже до кубки.
То то, що купили.
Ну то добре. І що, і вже о день пройшов, п'ята година.
День прийшов. І були е, баби Іри відвідали.
А батько де? Богданчик де? А, ви ще в баби Іри були?
Були баби Іри, довідалися.
А я мала бабі Ірі передати дещо забула.
З братом поговорив трошки, брат був на футболі.
Можеш навіть на карту. Я тобі скину це.
А, то ви собі з братом
Так,
Ну давай готівку мені
по-
трошки по цього.
наверх скину.
повболівали. Чуєш, виграли наші. Я кажу, стільки вболівальників поїхало, певно, що виграли.
А?
На, Богданове, на.
Добре. Ви знімали, що у нас гості є?
На, Богданове.
Ні, тут є наші кума, кума з чоловіком і більше мама є на
Кумонька кума.
О.
дворі, і хлопці-горобці. А де, а де Олексій?
Вже кума обновки приглядає для
Я коли, я
А що,
хлопців.
коли мені не пришлють, я їй скидаю.
підійшли?
Уляна не хоче Олексійку, Уляна не хоче Владику. Така бери за такі гроші халява, ні?
Звичайно, що хочу. Дуже гарні кросівки треба брати для дітей.
Ну, а Олексійко де ваш?
Вдома.
А.